Доброго дня, мене звати Пестрикова Оксана, я координатор інформаційної лінії і консультаційного пункту Українського дому в Варшаві. Сьогодні ми з вами поговоримо про договори найму житла у Польщі, і ми звернемо з вами увагу на такі елементи, як правова база, види договорів, які вони бувають, як правильно підписати договір, які мають бути основні елементи цього договору і як правильно розірвати цей договір. Особливу увагу ми звернемо на такий елемент договору, як кауція або ж застава. Отже, яку ми маємо правову базу? Коли йдеться про найм житла в Польщі, то, власне, так само, як і в Україні, ми маємо справу з законом про права мешканців, Устава о охороні прав локаторів, Цивільний кодекс і Цивільний процесуальний кодекс. Важливо розуміти, що так само, як і в Україні, винаєм, оренда житла – це сфера цивільного права, тобто фактично те, до чого дійдуть сторони, до чого домовляться сторони, які умови вони приймуть, це має виконуватися. Звичайно, що не можна вписати усього в договір. Те, що протирічить закону про права мешканців, цивільному кодексу і також іншим законодавчим нормам, не може бути прописано в цьому кодексі. Які ж бувають види договорів? Тут ми поговоримо тільки про ті види договорів, які найчастіше зустрічаються в Польщі і з якими ми найчастіше маємо справу. Загалом їх існує набагато більше. Отже, це усний договір, стандартний договір, договір тимчасового найму, договір суборенди приміщення і окремо варто сказати про такий договір, як договір позички квартири. Звичайно, це не зовсім договір найму житла, оскільки там інші сторони, але цей договір досить важливий, коли ми говоримо про те, хто може і кому позичити квартиру, і яке значення має цей договір, коли ми говоримо про легалізаційний процес іноземців в Польщі. Отже, усний договір, умова усна. Усний договір передбачає, що наймодавець зобов'язується віддати в оренду наймачеві визначений або невизначений час житло, а наймач, в свою чергу, зобов'язується платити визначену орендну плату і встановлений проміжок часу. Тобто, якщо ви домовилися з власником житла, що він вам, наприклад, здає кімнату за певною адресою і домовилися, наприклад, на суму 1000 злотих щомісяця до 10 числа кожного місяця, але при цьому ви нічого не підписували, то така умова теж існує, така умова теж правомірна, і вона передбачає всі права і обов'язки відповідно до цієї умови. Звичайно, що підтвердженням існування усного договору є квитанції орендної плати, тобто все одно ми маємо щось на папері. В консультаційному пункті ми чуємо теж такі питання, чи що навіть не питання, якщо між мною і власником житла нічого не було підписано, то це означає, що тоді я не винаймала цього житла. Насправді це не так. Якщо було домовлено про те, де це буде, яка саме сума буде сплачуватися, яке приміщення винаймається, то фактично ви уклали усний договір. Стандартний договір найчастіше трапляється з нашої практики і, мабуть, у вас теж підписаний такий стандартний договір, umowa najmu lokalu mieszkalnego або umowa najmu mieszkania. Про його деталі і про те, які елементи мають бути, ми поговоримо трішки пізніше. Наступний договір – це договір тимчасової оренди, теж досить часто трапляється в Польщі, і такий договір передбачає додатковий захист інтересів саме власника житла. Чому так відбувається? Бо особа, яка, ви як, наприклад, особа, яка орендує, повинна надати наступні документи. Декларацію у вигляді нотаріального акту про підпорядкування добровільному виконанню та зобов'язується добровільно звільнити та передати житлове приміщення. Зазначається інше житлове приміщення, в якому може проживати орендар у випадку виселення. І додається заява власника вказаного житла про готовність прийняти орендаря. Тобто, фактично, ви підписуєте декларацію, в якій погоджуєтеся з тим, що ви маєте приміщення, до якого ви виїдете в випадку скасування дії цього договору, а власник того житла, до якого ви виїдете після скасування дії договору, заявляє про готовність прийняти такого орендаря. Звичайно, що з таким договором українці мають найбільше проблем, оскільки фактично ми не маємо, в більшості випадків не маємо цієї адреси, цього приміщення, куди ми з'їжджаємо і власника цього житла, який підтвердиться. Тому, коли війшов в силу закон про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом, то підписання, надання документів цих двох останніх було скасоване. Тобто передбачається зобов'язання подати лише декларацію у формі нотаріального акту про добровільне звільнення і передання житлового приміщення. Звичайно, що це не означає, що в будь-який момент власник житла може виселити вас з цього житла. Так не відбувається. Виселення відбувається у випадку, якщо сторони не дотримуються дії договору, тоді таким чином здійснюється, власне, ця мета додаткового захисту інтересів власника. І додатковим захистом в цьому випадку, як я сказала, є, власне, ця декларація. Звичайно, що з досвіду ми знаємо, що власник житла може відмовити в підписанні договору без цих останніх двох документів, хоча цей закон від 12 березня 2022 року дозволяє це зробити, але це право власника. Він може це робити, може цього не робити. Договір суборенди приміщення, він теж популярний переважно серед студентів. Що це означає? Що, наприклад, якщо ми маємо трикімнатну квартиру, хтось один є особою, яка винаймає яка наймає, орендує це приміщення, а іншим особам вона здає в суборенду це приміщення, вона підписує з ним договір. Що важливо, що особа, яка віддає в суборенду житло, повинна мати згоду від власника житла. І згода повинна бути зафіксована у договорі найму житла. Інакше, наприклад, якщо я орендую трикімнатну квартиру сама, але хочу, щоб в двох інших кімнатах ще хтось проживав, той, кого я оберу, а не власник житла, то я маю підписувати з такими людьми договір суборенди, в той час, коли в мене має бути підписаний договір оренди з власником. І в цьому договорі оренди повинна бути згода від власника, що я можу підписувати з кимось договір суборенди. Це дуже важливо, коли ми говоримо про легалізацію іноземця в Польщі. Наприклад, якщо ми подаємо документи на карту побиту, тобто на дозвіл на тимчасове перебування, і ви подаєте документ умову podnajmu lokalu mieszkalnego, то разом з тим ви повинні подати також документ, який дозволяє вашому особі, яка здає вам в поднаєм, винаймати для вас це приміщення. Тому фактично ви повинні подати два договори і практична порада, перш ніж підписувати договір умови поднайму локалю, впевніться в тому, що особа, з якою ви це підписуєте, має право на цей поднаєм.
Договір позички квартири. Договір позички квартири, umowa użyczenia lokalu mieszkalnego. Це використання квартири, будинку без оплати. Тому це фактично не є договором оренди, тільки позик. Важливо, що не завжди цей договір може бути підписаний. Наприклад, якщо нас слухають люди, які хочуть подаватися в майбутньому на побит довготермінового резидента, то, наприклад, така умова użyczenia lokalu mieszkalnego не буде пасувати як підтвердження місця проживання. За умови, якщо це приміщення, це житло вам дали в ужичення ваші рідні. Тільки в цій ситуації цей договір буде таким підтвердженням, в іншому випадку ні. Так само, наприклад, досить часто договір позички квартири користується популярністю теж серед студентів. Основні елементи договору. Незважаючи на те, який це вид договору, чи це усна умова, чи це стандартна, чи умова найму оказіонального, чи субвинайм, то вони мають містити наступні елементи: дата і місце підписання договору, дані обох сторін, інформація про предмет найму, тобто де знаходиться адреса, площа, скільки кімнат або яку кімнату винаймаємо, термін дії договору, орендна плата, інформація про додаткові оплати, вона може фіксуватися окремо, спосіб оплати, термін оплати, застава, вона ж кауція, права та обов'язки сторін, умови припинення дії договору, контактні дані сторін і підписи сторін. Ніби нескладна структура договору. Але додатково варто підписати протокол прийому передачі житла, протокол zdawczy odbiorczy mieszkania. Чому цей документ важливий? Цей документ важливий не лише для вас, як особи, яка винаймає, орендує, але й для того, хто здає в оренду приміщення. Важливо, щоб його підписали під час укладання договору, тобто і в процесі його розірвання. Що вписується в цей протокол? В цей протокол може бути вписане все, перераховане все майно, яке знаходиться в приміщенні, його стан, і також лічильники. Стан лічильників на момент, коли воно передається до особи, яка буде орендувати це приміщення. Терміни дії договору. Ця категорія важлива з огляду на розірвання або припинення терміну його дії. Договір може бути на визначений та невизначений час. Якщо в договорі не зазначено жодної дати припинення цього договору, то цей договір вважається договором на невизначений час. Так само може бути зазначено, що договір підписано на невизначений час. Це теж можна прописати в умові.
Що важливо, якщо у договорі не визначений час, не вказані, на визначений час не вказані умови розірвання цього договору, то його не можна розірвати фактично. Звичайно, що це може ставати предметом спорів і суперечок, але теж з цього стану є вихід. Розірвання ж договору на невизначений час регулює цивільний кодекс. І він залежить від того, коли, як часто сплачується орендна плата. Якщо орендна плата сплачується в періоді більшому, ніж один місяць, то розірвати умову можна найпізніше за 3 місяці. Тобто ви повинні повідомити власника житла, що ви хочете розірвати договір, або навпаки, власник житла хоче розірвати з вами договір найпізніше за 3 місяці. Якщо орендна плата сплачується раз на місяць, то розривається умова найпізніше за один місяць. І якщо орендна плата сплачується в періоді менше, ніж місяць, наприклад, 2-3 тижні, ну, то розірвати умову можна найпізніше за 3 тижні. Можливе розірвання договору без дотримання цих термінів і термінів, зазначених в договорі. Зазвичай для того, щоб розірвати договір, наприклад, на невизначений час, встановлюється термін, за який повинні сторони один одного повідомити про те, що вони хочуть припинити дію цього договору. Зазвичай це 14 днів або 30 днів, але можуть бути встановлені різні. Коли ми можемо не дотримуватися цього? Наймодавець може розірвати договір, якщо наймач використовує приміщення у спосіб, що суперечить договору, або його призначенню. Якщо відбувається процес занедбання майном під загрозою його втрати чи серйозного пошкодження, заборгованість в оплаті не менше 2 термінів, тобто якщо ви як особа, яка орендує приміщення, не сплачує більш ніж 2 місяці, наприклад, бо найчастіше оплата береться щомісяця, то це може стати причиною того, щоб розірвати цей договір. Наступна причина – це ситуація, коли приміщення здається в оренду, суборенду чи позику третім особам без письмової згоди наймодавця. Те, про що ми говорили, коли йшлося про умови по найму локалю мішкального. У цій ситуації все має бути зафіксовано на папері. І зміна мети найму житла. Наприклад, якщо з житлового приміщення ви перетворюєте це приміщення, не знаю, на виробниче, наприклад. Таке буває дуже рідко, але все можливо. Розірвання договору наймачем. Коли ви сторона, яка орендує житло, може розірвати. Якщо наймач, якщо на момент підписання договору були якісь істотні недоліки, про які наймодавець вас не повідомив. Наприклад, ви підписували договір в літній період, вас не дуже цікавило, в якому стані знаходиться опалювальна система. Прийшов опалювальний сезон, і виявляється, що опалення було вимкнене через несплату власником житла. Власник житла має заборгованість. В цій ситуації ви можете негайно розірвати договір без дотримання жодних термінів, оскільки проживання в такому помешканні в зимовий період неможливе. Як повинно відбуватися розірвання договору? Звичайно, розірвання договору може відбуватися в усній формі. Важливо, щоб сторони повідомили одна одному в зрозумілий спосіб. Тобто ви мусите впевнитися в тому, що якщо ви хочете розірвати житло, власник розуміє, що ви хочете розірвати цей договір і саме коли ви хочете це зробити, що ви повідомляєте про те, що ви розриваєте цей договір. З практики ми знаємо, що, на жаль, формулювання в зрозумілий і ясний спосіб повідомити сторону про розірвання договору не завжди означає, що це відбулося, на жаль. Тому найкраще це робити не в усній формі, а в письмовій формі. Не обов'язково на папері, але, наприклад, надіслати повідомлення, надіслати мейл. Так, щоб було видно, що цей факт відбувся. Якщо ви робите це в письмовій формі, то що має бути в такому розірванні? Місце і дата складання цього документу, точні дані особи сторони, яка розриває цей договір, який договір розривається, правова підстава, тобто чи це терміни, чи це умови проживання, реквізити орендованого приміщення, точна адреса, площа, дата закінчення дії договору, обґрунтування розірвання договору і підпис особи, яка розриває цей договір. Ще одним елементом є кауція або ж застава. Часто перекладається кауція як депозит, проте це не зовсім те саме, оскільки <clears throat> застава має дещо інші функції. Чим вона відрізняється від того, що ми маємо в Україні? Часто ми чуємо питання, чи можна заплатити за останній місяць проживання в квартирі сумою кауції. Ні, не можна, якщо цього не було зазначено в договорі. Що більше, якщо це зазначено в договорі, але ви, наприклад, в усній формі домовилися з власником про те, що ви заплатите з суми кауції застави за останній місяць, теж не варто цього робити, оскільки це може бути, це варто підписати якимось окремим документом, що ви це зробили, щоб бути впевненому в тому, що тоді власник житла не буде позиватися проти вас, що ви не заплатили за останній місяць проживання. Заставою є це своєрідний захист власника квартири від несумлінного використання майна, знищення цього майна або псування. Розмір застави залежить від домовленості сторін. Законодавство передбачає максимальну квоту застави. Якщо це стандартна умова, то це 12 місячних оплат. Наприклад, якщо ваша оплата становить 2000 злотих, то максимальна квота може бути 24 тисячі. Звичайно, що ніхто таку квоту застави не встановлює. Це буває дуже рідко. Якщо це тимчасова умова, тобто умова найму оказіонального, там не може бути більше, ніж 6 місячних оплат, наприклад, це буде 12 тисяч. Але найчастіше це оплата за один або 2 місяці. Зазвичай за один. Застава теж може бути нульовою. Тобто підписання договору без внесення застави теж можливе, і цей договір так само правомірний. Застава і умови її повернення повинні бути прописані у договорі обов'язково. Факт внесення застави теж повинен мати підтвердження. Квитанція, банківський переказ. Наприклад, якщо ви переказуєте на карту, то найкраще в титулі przelewu, там, де маємо заголовок, місце, де ми вписуємо мету переказу, вписати кауція, дата і за яке приміщення вноситься ця кауція. І теж, наприклад, умови, коли повертається застава, за яких умов, теж треба прописати в договорі якнайбільш детально. Те, з чим найчастіше, які проблеми виникають з орендою житла, це неповернення суми застави. Тому варто прописувати всі умови, коли ця застава повертається чи не повертається. Звичайно, що ви можете домовитися, і зазвичай, наприклад, те, що пропонує власник, теж можна домовитися, щоб якісь пункти були, чи додати свої додаткові пункти, чи видалити якісь, які вам не подобаються. Але, звичайно, це все має робитися за домовленістю сторін. Що робити, якщо наймодавець відмовляється повертати заставу? Перше, що ми маємо зробити, це від моменту звільнення житла потрібно почекати місяць. Згідно закону, наймодавець має рівно місяць для повернення застави від дня, коли наймач виїхав з орендованого житла. Тобто в цій ситуації, якщо вам через тиждень не повернули кауцій, то ще якби Зарано бити на сполох, а треба почекати 30 днів. Після того, як минув цей час, і власник житла не мав жодних претензій до його стану, і тут важливо підписати акт прийому передачі житла. В цьому акті, якщо акт підписаний і немає жодних претензій до стану житла, яке ви віддаєте, то у власника, у наймодавця немає жодних підстав не повертати вам цю заставу. Якщо ви маєте всі документи підписані, то після цього ви надсилаєте до наймодавця досудову вимогу повернути заставу протягом встановленого терміну. Вимогу потрібно надіслати на адресу замовним листом, listem poleconym z potwierdzeniem odbioru. Взагалі така практична порада: все, що стосується відсилання якихось документів, варто робити listem poleconym z potwierdzeniem odbioru, щоб ви завжди мали впевненість в тому, що цей лист дійшов до адресата. Щоб тоді необхідно теж чітко вказати термін повернення застави. Наприклад, коли ми пишемо цю досудову вимогу, так насправді її можна написати самому. Наприклад, в онлайн-формах ми можемо знайти дуже багато таких прикладів. І необхідно вказати чіткий термін, тобто протягом 7 днів після отримання, протягом 14 днів після отримання наймодавець повинен сплатити вам цю кауцію. Якщо ж не вдалося після цього отримати повернення кауції, то тоді складається позов до суду. Позов до суду теж не є чимось складним. Він має скажімо так, це те, з чим ми можемо справитися, якщо ми читаємо, що від нас вимагається в цій заяві. Ці заяви до позову можна теж знайти на сайті, вони доступні онлайн. Куди ми складаємо такий позов? Районний суд міста, відділ цивільних справ. Заповнюється спеціальний формуляр і додаються документи, які підтверджують порушення. І тут, які ж це мають бути документи? Сам договір, підтвердження сплати застави і досудова вимога і підтвердження її отримання наймодавцем. Тому важливо надсилати замовним листом, щоб мати це підтвердження. Теж сюди варто додати акт прийому передачі житла, який не містив жодних претензій від власника житла для того, щоб не повертати кауцію. Час тривання може бути від 2 до 6 місяців, проте дати досить умовні і по-різному може бути. І оплата 5% розмірів від предмету розгляду справи. Що важливо, не обов'язково мати представника в суді в таких справах. Якщо, наприклад, у вас виникають запитання стосовно аналізу таких умов, або ж, наприклад, у допомозі з поверненням кауції, заповненням таких заяв, ви можете звертатися до нас до консультаційного пункту на вулицю Генерала Андерса, 29, який знаходиться у Варшаві, і також писати до нас мейли на вказану електронну адресу з позначкою «Винайм».